Марко Рубіо, який був присутній під час телефонної розмови із а, Трампа і з Путіним, підтвердив, що Путін дав згоду на зустріч із Зеленським. І там будуть розмовляти вони про обмін територіями. Тому що Зеленський каже, це питання, яке в Білому домі не обговорювалося, і це питання буде обговорюватися із Путіним. Тобто Зеленський переконав Трампа, що це питання він не буде чіпати із ним, мінімум там пояснював щось біля карти. Отут в мене до тебе таке запитання. Я щойно задавав його Максиму Несвітайлову, ми якраз записували також відео про підсумки Вашингтонського саміту, але інших питань торкалися. А оцю, це ми обговорювали. Наскільки реальною може бути, на твою думку, зустріч Путіна і Зеленського і як швидко?
Ну, давай так, я буквально перед нашою зустрічю бачив ем, аудіокоментар цього Юрія Ушакова, і він там про зустріч якось там, ну, обійшов стороною це питання, там якоїсь деталізації не було, що вони планують. Я я бачу, що Путін буде тягнути час. Тягнути час в якому сенсі? А багато разів вони діставали оту ось брудну ганчірку, росіяни маю на увазі, і махали: Зеленський нелегітимний. Якщо така зустріч відбудеться, то ця ганчірка втрачає максимально свою актуальність. Чому Путін зустрічається з нелегітимним президентом?
Угу.
Тобто це означає, що він його визнає, що він там розуміє, що він легітимний, і все, ця історія більше не взлітає. Хоча, по великому рахунку, це Російська Федерація. Ще вчора, пам'ятаєш, ну як умовно вчора, польотне задання на Вашингтон, там в радіоактивний пепел, а вже завтра ці ось Б М П з російським та американським прапором. Ну, взагалі, таке враження, що ти в дурці живеш і треба притримувати кукуху, щоб вона там трішки не поїхала в різні боки, бо росіяни дійсно творять діч. Тому, принаймні, з моєї сторони, я не очікую швидкої зустрічі з Путіним. Якщо вона й буде, то вона повинна бути якоюсь змістовною, просто посидіти, поговорити. Ні, тут повинна бути якась велика робота. От ми бачили швидку зустріч з Трампом. Так, за тиждень її підготували, і що? Ну, нічого. Ну, Аляска так Аляска, так, по, поглузували з неї, там, наробили мемів, але по великому рахунку вона нічого не змінила.
Ну, справа в тому, що те, що я бачу, робить Трамп, він наскільки підвищує статус цих переговорів, що йому нині неважлива історія традиційна дипломатична про підготовку таких самітів на високому рівні, для того, щоб вибити підґрунтя. Каже, що тут ви будете готувати? Ми все проговорили, йдіть, фіналізуйте ці домовленості. От десь так воно може виглядати і з Росією. Якщо буде персональна зустріч Путіна і Зеленського, він каже, після того ми на тристоронньому саміті фіналізуємо мирну угоду. Тобто вони домовляться про деталі.
Ну, так,
А Ушаков зараз говорить про затягування, так.
так, дивіться, ну, дивіться, а давай, ну, з тобою ще раз. А як можна фіналізувати те, про що ви не, не домовилися? Ви поговорили, ну, ви як ви поговорили загалом про первопричини конфлікту, про, про усунення, усунення цих причин, але по факту ну, домовленості ж немає.
Мгм.
Ну, дивись, я тобі одразу накидаю, я думаю, ти бачив ці повідомлення саме з американської сторони, де вони визнають, З їх сторони, з американської, на їх стороні відсутні люди, фахівці, які знаються на америка... на російській адміністрації, які спеціалізуються на Радянському Союзі, спеціалізуються на Російській Федерації, на поточній. Вони в темі, в матеріалі, в, в активі. Таких людей більше немає. Таких людей більше немає.
Угу.
Дональд Трамп виключно покладається на свою інтуїцію і відчуття моменту, що він зможе щось зробити.
Так.
Росіяни так не працюють. Треба віддати їм належне, вони набагато ґрунтовніші, вони закидають різноманітними історичними фактами, перекрученими, фейковими, але накидають, і вони роблять на цьому величезну стратегію.
Угу.
Люди, які представляють диктатора Путіна, вони знаходяться на своїх посадах щонайменше років п'ятнадцять. Щонайменше років п'ятнадцять. Я не кажу про Білоусова, він тільки призначений.
Угу.
Шойгу з дві тисячі дванадцятого року, Лавров з дві тисячі четвертого року, Ушаков то взагалі незмінний е, такий тіньовий кардинал Путіна, тіньовий міністр закордонних справ. Тобто вони роблять дійсно величезну політику, і вони не спираються на там якісь там сіюмінутні моменти, ой, я тут вірю в це, я це не вірю. Вони не кидають свою історію і продовжують її штовхати.
Лавров сьогодні заявив про те, що вони взагалі не ставили за ціль захоплювати українські території. Він розповідає про те, що Росія сюди прийшла захищати російськомовних. Це що може означати?
А це вони просто загортають в нову обгортку цю війну. Пам'ятаєш, була історія про буферні зони. Нам треба створити буферні зони. Зараз вони просто загортають в нову обгортку. Ми прийшли звільняти своїх людей, а вони живуть всюди. Хо-хо-хо, всюди! Одеса, Дніпропетровськ, исконно русские города. Отак вони обґрунтовують. Ні-ні, ми нікого не захоплюємо. Ми звільняємо своїх громадян. А вони, мабуть, живуть і там ще, мабуть, десь біля Тернополя, можливо, десь біля Ужгорода.
Мгм.
От так от вони будуть витієвато пояснювати всю цю агресію.
Ну так, російське, російськомовних в Ужгороді справді дуже багато. Ну це так, до слова. І е, я хотів би повернутися все-таки до гарантій безпеки, бо мене цікавить ще одне дуже запитання. Е, позиція Макрона. Вона була дуже цікавою, так само була цікавою позиція і Кіра Стармера, і інші там європейські політики говорили про гарантії безпеки і для себе, тобто для Європи. Каже, ну окей, ми завершимо війну, і вони стурбовані тим, а хто ж буде захищати європейців. І це прозвучало ще під час засідання коаліції охочих в неділю до зустрічі в Вашингтоні. А нині це звучить з новою силою. Ну і також Макрон говорить про те, що Збройні сили України скорочувати не можна. Їх треба буде утримувати в такому, в такій кількості і надалі. Шмигаль, міністр оборони, буквально вчора також на одній із презентацій Кабміну про бюджет там говорили і про інші речі, каже, що ну не буде скорочення Збройних сил України, якщо настане мир. Ми зараз, каже, маємо там мільйон чи вісімсот тисяч, ну от така кількість приблизно і залишиться. Ну, він так говорить, це не настільки там однозначно, але ну, дає зрозуміти, що армія Зе Се У це є єдиним гарантом безпеки і тому у нас, мовляв, без вибору.
Отут хотів би почути твою думку. Ми зможемо утримувати таку армію? Чому Макрон говорить про те, що давайте все ж таки не розпускати Збройні Сили України? Це для чого? Щоб ми їхні жопи прикривали, вибач.
Да, я думаю, що це так. Бо чим більше зараз йде різні саме на території України, тим менше дістанеться Європейському Союзу. Тобто ми зараз дійсно підтираємо їх взад таким чином, так, завдяки їхньому фінансуванню, так, завдяки їхній матеріальній допомозі, на увазі техніка.
Угу.
Тобто це, це дуже цинічно, але ну, от реальність така. Тобто вони міркують таким чином, що Україна у випадку чого буде, ну, знову стане новим буфером, амортизатором майбутньої агресії Російської Федерації. І вони просто з болем дивляться на те, на можливість нападу Російської Федерації на країни Балтії. От для них набагато цікавіше, щоб все залишалося саме тут, концентровано, тим паче, що українці вже звикли, земля звикла до всіх цих бойових дій, тому нам, нам не звикати до цієї історії. І інша сторона, ти правильно кажеш абсолютно про українську армію. Це єдина гарантія безпеки, і розпускати армію дійсно там можна там в якихось там відсотках, це ще раз наше керівництво самостійно все визначить, і, і відсоток, і пропорції, але решту треба утримувати і фінансувати, причому на належному рівні. І отут з європейців може бути синергія. Ви допомагаєте фінансувати нашу армію, не тільки цивільні потреби закриваєте, а допомагаєте на належному матеріальному рівні утримувати через не тільки там танки давати, там артилерію, а саме, господи, грошове забезпечення нашим військом, щоб вони почували себе впевненими.
Угу.
Не знаю, там це буде дві тисячі доларів на місяць, півтори тисячі доларів на місяць в еквіваленті після війни, але фінансування повинно бути стабільним, і це буде дійсно плата за вашу безпеку. Ви допомагаєте утримувати нашу армію, вона навчається, вона готова, але за ваш рахунок.
Справа в тому, що схожа ідея вже лунає недавно, і під час згаданого мною заходу вчорашнього, де був присутній міністр фінансів Марченко, він сказав, що ми двадцять шостий рік плануємо а, з огляду на те, що ми воюємо в двадцять шостому році. Ну, каже, якщо щось зміниться, то ми переглянемо бюджет. І наголошує, що нам потрібно зовнішнє фінансування для забезпечення всіх видатків на двадцять шостий рік сорок п'ять мільярдів доларів. На даному етапі цих грошей немає. Від слова зовсім. Ну, але час ще є попрацювати. Зараз на вулиці ще лише восьмий місяць, часу не так і багато, в принципі, є. Можна про це думати, говорити і так далі. А якщо враховувати мирний час, ну нібито менше треба буде, да, нам фінансування, тому що і не потрібно буде снаряди купувати, хоча Снаряди – це дещо інші надходження, не бюджет. Це абсолютно інша допомога. Чи готова буде Європа забезпечувати нам таке покриття дефіциту бюджету в двадцять шостому році?
Ну, важке питання. Я думаю, це питання ще перемовин. Бачите ж, кажеш, є ще час, восьмий місяць, так, абсолютно.
Ну, я, я тебе переб'ю. Я чому запитую? Бо я там рахував приблизно математику. Нам, наприклад, для грошового забезпечення на рівні п'ятдесят тисяч гривень в середньому, а у війську треба приблизно там п'ятнадцять мільярдів євро доларів по року. Тобто це можна, але ще ж треба і харчування і так далі. Тобто десь дві тисячі на одного вийде, ну і нехай там буде до двадцяти мільярдів. За великим рахунком для європейців це абсолютно підйомна цифра. Але я згадуючи, вибачаю, що перебуваю ще раз, згадуючи ці всі баталії стосовно виділення п'ятдесяти мільярдів євро за рахунок е, заморожених російських активів, ну, у мене таке складається враження, що Макрон повинен сам буде платити за армію Зе Се У.
Ну, опять же, знову ж таки, питання непросте, чи є гроші європейців? Ну, концептуально здається, що є. Інше питання, чи є живі гроші, які вони можуть витягнути.
Звичайно.
Так, у них є там автопром, Рено, Peugeot, Mercedes, там Rolls-Royce, все це у них є, там Siemens, Airbus.
Мгм.
Це, це можна порівняти, знаєш, чим? Заможна людина, але в неї є все, автівки, там, не знаю, літаки, бізнес, але от живих грошей, так, щоб шухлядки дістати, на, їх немає, бо воно все в бізнесі.
Мгм.
От європейці, воно все в бізнесі, воно десь там працює. І питання, чи ж можуть вони дістати ці гроші, продати нам, на жаль, в мене відповіді немає. Це в їхніх інтересах.
Мгм.
Так само, ну, ми повинні бути спроможними вибити з них ці гроші, бо це в наших інтересах.
Мгм.
І знову ставити питання, це ситуація win-win. Виграємо ви, ми, виграєте ви. Програємо ми, програєте автоматично і ви. Думайте.
Я говорю зараз про мирний час, а справа в тому, що вони говорять збереження такого війська в мирний час.
Так.
А тут, ритори-, тут риторичне запитання, а що тоді робити з демобілізацією? Люди, які вже четвертий рік на фронті.
Ну, дивись, тут питання, знову ж таки, я ж не дарма сказав про відсоткові, про відсот, відсоток, пропорцію.
Мгм.
Там, звісно, якась кількість військовослужбовців буде звільнятися. Звісно, що умовно, там, мільйон, умовно, мільйон, він дійсно не потрібен. Повинен бути кістяк, там певна частина, яка залишається у війську, але це ж не буде одразу звільнення, це буде step by step, це умовно, там, ще раз так, дуже філі, фі, пальцем в небо кажу, там, не знаю, по там п'ятдесят тисяч людей щомісячно, наприклад, да, там, щоквартально.
Мгм.
От так от десь воно буде відбуватися. Не буде такого, так, всі розійшлися, автомати покидали тут, шоломи тут і чешу, чухайте додому. Ні, звісно, це буде поступово і, звісно, це буде там певна процедура. Наскільки вона буде швидкою, я думаю, що не дуже швидка, бо і навіть після закінчення Другої світової війни армії, згадай, розпускалися дуже повільно, бо всі боялися, що раптом там воно може все повернутися назад, хоча тоді Німеччини вже не було, але все одно їх дуже повільно розпускали.
Мгм.